А ця ще зелененька. Ось, тільки дозріває. Помідорчики. О, полуниця. Дуже багато. Отак поїм і все. Не збираю, уже сил нема. О, тут товстеньку ще заберу. Такі, бачите? Лавандочка. Краса. О, хризантемки скоро цвістимуть. А це біла якась лаванда. Ця гілочка точно зламається. Дивіться, скільки. Дивіться, скільки вона не витримує. Мигдаль. Перший рік. Декілька. Пухироплідник дуже гарно цвіте. І білим, і червоним. Якось змінює кольори свої. Ну, такий красень. Лапчатка. Є біла, рожева, жовта. О, а це ще що? О Боже, стільки багато. Ну, ще трошки рано збирати. А ці три куща зібрала, зробила соус до м'яса зі спеціями. Вже деякі починають цвісти. Дуже гарний колір. Просто, ну не знаю, такий красивий. А це моя мушмула. Три деревця в мене. Перший рік родить яблунька. Ось така красунька. Оце така багаторічна цибулька. Можна зрізати 5 разів за весь сезон, і буде у вас зелень. Або це залишити на насіння верхівочки, ось отак формуються цибулинки, їх висаджувати. Перчики цвітуть. Уже манюсечки є. Ой, манюнькі є.